Сейм Польщі дев'ятого лютого проголосував за продовження тимчасового захисту до тридцятого червня двадцять четвертого року. Але це ще не прийняті зміни, бо даний законопроєкт тепер направлять на затвердження до Сенату. І якщо там будуть поправки, його повернуть на повторний розгляд до Сейму. І лише після цього відправлять на підпис президентові. І тільки тоді вже остаточно тимчасовий захист буде продовжено. Хочу наголосити, що директива Євросоюзу про тимчасовий захист діє по березень двадцять п'ятого року. І вже багато країн продовжили тимчасовий захист по березень двадцять п'ятого року. Польща ж тільки до тридцятого червня двадцять четвертого року. Бо, на мою думку, будуть в подальшому зміни, де будуть вносити правки, де скорочуватимуть допомогу українцям. Так і чомусь я підозрюю, що в подальшому всім вони не будуть продовжувати тимчасовий захист, а будуть змушувати легалізовуватись. До прикладу, коли ви подаєтесь на карту побуту. За останніх півроку я помітив, що польський уряд своїми діями робить все можливе для того, щоб поповнювати свою казну і намагається мінімізувати нелегальну працю. Тож, якщо ви знаходитесь на території Польщі за продовженими документами, раджу задуматись над легалізацією, чи то поїздка до України на відкриття візи, чи то подаватись на карту побуту. Бо рано чи пізно поляки підіб'ють своє законодавство, де всіх змусять подаватись на карти або ж візи та мати офіційну працю.